Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. Вітаю всіх, хто з нами у студії, вітаю всіх, хто з нами онлайн. 9 років триває війна, і сьогодні вже 392-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив. А зараз я хочу представити вам нашу сьогоднішню гостю. Я дуже рада вітаю вас. Це Анка Фельдгузен, надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччини в Україні. Вітаю вас.
Доброго дня.
І хочу почати, мабуть, нашу розмову з подяки від всіх українців і уряду Німеччини, і всім німцям, в першу чергу, за підтримку, подякувати за леопарди. Це для нас така підтримка дуже важлива, ми її дуже цінуємо. Пані Анко, тож давайте в продовження теми про допомогу, про допомогу Німеччині нам, поговоримо про це. Танки, інша техніка, яка надходить до нас, тож які плани і що далі?
Дякую за запрошення. Я рада бути з вами. Німеччина вже рік передає багато зброї України, і ми продовжуємо це до кінця цієї війни. Ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною. Зараз мова йде про танки. Коли я повернулася в Україну недавно, я бачила декілька групів українських солдатів, які поїхали в Німеччину, щоб там навчатися керувати цими танками. Мені дуже важливо, що ми не тільки передамо зброю, ми теж навчаємо українських солдатів, щоб вони з зброями повернулися, і це скоро буде так з танками, і щоб вони їх тут могли би користувати ефективно проти агресора. Те зброя, яке Україна потребує, ми просто кожен день знову дивимося, що дійсно потрібно Україні, і ми будемо реагувати. І сподіваюся, вчасно і швидко.
Ми дуже на це сподіваємось теж. А щодо енергетичного сектору, давайте поговоримо про це, про енергетичний сектор економіки та про те, як німецький бізнес все ж таки впорався з тими викликами, які постали перед ним. Ми всі чули наративи росіян, які запускали в тому числі і в Німеччині, кажучи про те, що Німеччина і інші країни Європейського Союзу не переживуть цю зиму. Тож, як все минулося? Які справи?
Як і Україна, і всі українці, перед якими я завжди дійсно ну, стою просто захоплено, ми пережили цю зиму. Вся Європа пережила цю зиму. Німеччина завжди мала за мету переїхати на відновлені джерела енергії. Тобто російська агресія ніби дійсно пришвидшила досягнення цієї мети. Водночас ми все ж таки і зараз користуємо і вугілля ще трішки більше, ніж ми хотіли, але водночас ми дійсно робимо акцент на відновлені джерела енергії. Це вітер, це соларні панелі, це водень. І ми знову почалися говорити і з Україною, де Україна може бути нашим партнером. Ми це зробили ще до війни і дуже хочемо фокусувати на цю тему. Україна може стати великим експортером таких енергій, і ми дуже хочемо там знайти проєкти, де ми можемо вже зараз співпрацювати. В Німеччині є все ж таки дуже жвава дискусія, і це нелегко, але я бачу, що наша коаліція дійсно хоче досягти наші цілі, які тоді і допоможуть протидіяти зміні клімату швидше, ніж ми це ще рік тому або 2 роки тому думали.
Якщо говорити про німецький бізнес, ні для кого не секрет, що раніше російський бізнес дуже багато комунікував і був інтегрований у Німеччину, і були дуже стійкі взаємозв'язки. Наскільки санкції проти Росії повпливали на німецький бізнес, чи змог він адаптуватися?
Німецький бізнес завжди швидко адаптується. Ми спрямовані на експорт, і наші компанії просто звикли до цього. Я думаю, що щодо Росії це завжди було трішечки, як сказати, люди думали, що у нас велика частина нашої економіки залежить від Росії. Це було правда щодо імпорту газу, але все інше, це все ж таки маленька частина була від нашого ВВП. Тобто, ну, там є різні світи, але мені здається, що більше половини німецьких компаній, які були активні в Росії, вони вже виїхали з російського ринку. Є ще ті, які вже дійсно не можуть виїхати, тому що Росія поставила дуже, ну, складні умови для цього. І є ті сфери, де нема санкцій. Тобто ми з цими компаніями далі дискутуємо, намагаємось знайти такі виходи, щоб дійсно Німеччина більше не підтримала російську економіку і не підтримала, щоб, ну, не зробила так, що там були податки з наших німецьких фірм. Це ще процес, але дуже багато фірм вже виїхали.
Якщо повернутися до такого стратегічного бачення, з початком повномасштабного вторгнення, мені здається, всі країни Європи зрозуміли, що правила міжнародної безпеки були порушені, безпекова конфігурація перестала працювати. Тож як ви бачите цю післявоєнну вже конфігурацію безпекову складову щодо європейських країн, яка вона має бути і які висновки вже були зроблені?
Ну, ціль повинна бути стримувати Росію. Росія не повинна бути спроможною знову атакувати або Україну, або іншу сусідню країну. Це наша мета. Як це досягти? Постачання зброї – це вже одна складова. Ми це і далі робимо, але врешті-решт, як на мене, яка тут живе в Україні, повинна бути якась, ну, ніби мур для німців, це завжди щось особливе, але потрібно, там на кордоні з Росією повинно бути дуже-дуже ефективний і міцний мур, щоб Росія знову не нападала на Україну.
Ну, не можу вас не спитати про такі настрої у Німеччині щодо серед громадян Німеччини, як вони налаштовані, чи відчуваєте ви, що підтримка українців, вона нарощується, чи все ж таки є такий феномен, який дехто називає феноменом усталості?
Якщо ви читаєте німецьку пресу, там фокус ще дуже чіткий на Україну. Кожен день є дуже різноманітні і дійсно дуже добрі стаття про Україну, про різні аспекти життя українців теж тут і в Німеччині, тому що ми все ж таки вітали десь мільйон українців в Німеччині. І я бачу, що це дійсно дуже допомогло німцям розуміти, що це Україна. Ці українці, які зараз живуть в Німеччині, ці діти, які йдуть в наші школи, це дуже добре, тому що німцям таким чином безпосередньо і дуже аутентично роз'яснюють думки України і чому Україна бореться, за що, за свою свободу. Тобто, мені здається, що є завжди інші теми. І дійсно, зима була одна тема, землетрус в Туреччині була одна тема, це нормальні теми, це було і так в Україні, так в пресі. Але взагалі я ще бачу дуже великий інтерес в Німеччині, коли я говорю там під час моїх відряджень з сусідами, з сім'єю. Я думаю, що поки що Україна дійсно підтримує дуже активно і хочемо це далі зробити.
Ви сказали про мільйон українців, яких гостинно прийняла Німеччина. Тож як справи у них там і наскільки ця допомога їм триває і на цей час? Вже понад рік, ми розуміємо, що це досить великий термін, але ми радіємо, що Німеччина приймає наших людей там, тож як вони там?
Я думаю, що це літо буде дуже важливим моментом, тому що діти, які були цілий рік в Німеччині в школі, якщо вони ще рік там будуть в школі, я думаю, що батькам буде дуже складно їх примусувати знову змінити систему, тому що є все ж таки різниця між німецькою і українською системою освіти. Але я чую від багатьох, що вони хочуть якраз цього літа повернутися з дітьми, і тому що все ж таки ваше ППО працює так ефективно, особливо в великих містах, треба сказати, особливо в Києві. Всі школи адаптували, ну, майже всі школи адаптувалися, і ми теж допомогли будувати укриття в школах, такі маленькі проєкти.
Тобто, я думаю, що можливості вищі. Це все ж таки буде дуже індивідуальне вирішення. Частина українців точно залишається в Німеччині, і це добре, це буде зв'язок такий. Але ті, які повернуться літом, я дуже сподіваюся, що там буде ціле покоління українських дітей і матерів, які володіють вже німецькою мовою і можуть тут просто ну, повернутися з іншими компетенціями, з іншими можливостями і на ринку праці, але і в школі, і в школах тут.
Дякую вам, шановні колеги. Ви поставте свої питання, якщо вони у нас є. Прошу, представляйтесь.
Добрий день, Ukrinform, Іван Косякін. Пані Фельдгузен, скажіть, танки йдуть, німецькі леопарди, але питання лишаються. Наприклад, минулого тижня міністр оборони Польщі сказав, що є якийсь глухий кут у деталях. Є інформація у ЗМІ, що виробництво запчастин для танків було давно закрито. Які спроможності в Німеччині партнерів для ремонту танків, їх обслуговування? І на додачу, екселенції, швиденько, якщо справа дійде до ремонту танків, вони чи готові Польща, Словаччина ремонтувати їх, чи вони поїдуть аж в Німеччину, що, звичайно, забере додатковий час? Дякую.
Дякую за запитання. Ми завжди наполягаємо над тим, що не тільки навчання, і запчастини, і обслуговування йдуть разом з нашими і танками, і з іншою зброєю. Це те ж саме з танками. Цей процес обслуговування, особливо панцергаубіц з Словаччиною, це довго тривало, але вчора було підписано врешті-решт документ, щоб зараз ці панцергаубіци йдуть прямо в Словаччину, тобто не так далеко. Коли я була на Мюнхенській конференції безпеки, я мала зустрічі з багатьма фірмами німецькими з сфери виробництва зброї, і вони всі готові підшвидшити і посилювати просто їхнє продуктивне, їхнє виробництво там. Це непросто, але вони всі готові, і ви теж читали, що вчора чи позавчора Європейський Союз вирішив замовляти просто дуже багато боєприпасів, і це теж допомагає нашим фірмам більш довгоперспективно просто планувати, тобто взяти на роботу фахівців, нові заводи будувати. Цей процес вже йде, і я досить оптимістична, що після, ну, такого часу, де все нам здавалося досить повільно, зараз німецька економіка може реагувати, ну, в такому мірі, як ми це очікуємо від німецької економіки.
У нас є ще питання, прошу.
Вітаю, Віталій Залевський, П'ятий канал. Скажіть, як Німеччина оцінює ордер на арешт Путіна, і якщо він з'явиться на цій території, чи затримують його? Що думаєте про це?
Якщо Путін явиться на німецьку територію, він точно буде арештований. Це наш міністр юстиції позавчора підтвердив. Ми учасник Римського статуту. Тобто це не тільки ми, це більше 120 країн. Тобто Путіну буде дуже складно їхати у відрядження в ці країни. Ми вважаємо, що цей ордер на арешт вчасно. Зараз це теж підтримує дискусію про взагалі підзвітність Росії за злочин агресії, за всі ці воєнні злочини, на якими ми вже з українськими партнерами працюємо і де є спеціальний такий склад прокурорів, навіть німецьких, у Гаазі.
Ще питання, прошу.
Валерія Пашко з пресу. У мене кілька запитань. Нещодавно американці заявили, що скоро перша батарея «Патріот» з'явиться в Україні, а німецька, коли буде надіслана. Окрім того, щодо санкцій проти атомної галузі Росії, я розумію, що в ЄС є багато протиріч щодо цього питання, а що вважають у Німеччині? І останнє, ваші очікування від саміту НАТО в липні, тому що 2008 року саме Німеччина стала тією країною, це не до вас претензія, звісно, але все ж таки, що Україна може очікувати на ньому? Дякую.
Перше питання. Patriots. Ми повідомили про надання Patriots із Німеччини. Я не знаю точно, коли вони будуть, але це не може бути довго. Наша друга система ІРСТ теж очікується. Тобто ми дійсно працюємо над тим, щоб підсилити ППО в Україні. Це так важливо для захисту українського населення. Щодо НАТО, я читала, сподіваюся, що це так, що ваш президент запрошений на саміт. Це добре, тому що мені здається, що дуже важливо, щоб він безпосередньо міг говорити з нашими лідерами. Взяти країну, яка живе в такій війні, як член НАТО, мені здається, зараз дуже, дуже мало ймовірно, але дискусія все ж таки дуже активна йде. І роль генерального секретаря НАТО мені не треба недооцінювати. Він дуже чітко виступає і він, мені здається, Ну, він дійсно хоче підтримувати Україну, і він говорить із членами на такому базі просто. Результат саміту я не можу вам сказати, але ця війна дуже багато змінила і німецьку позицію на 180 градусів. Тобто побачимо. А, атомна галузь.
Щодо санкцій.
Да. Ви знаєте, що Німеччина вийшла з атомної енергії. Тобто для нас це не така тема, ми не потребуємо там імпорти з Росії. Це не так для інших європейських країн. Наша позиція в дискусії про санкції завжди та, що ми хочемо досягти компроміс. Тому ЄС побудований на спроможності знайти компроміс. І Німеччина завжди вважала, що її роль дуже важлива досягти такий компроміс. Тобто ми говоримо з іншими країнами, це було би дуже чіткий сигнал. Я дуже знаю, що українці і українське керівництво дуже чекають цей сигнал. І я все ж таки живу тут і знаю, ну, знаю, що може бути в Запорізькій атомній станції. Ми всі хочемо дати такий сигнал Росії, що це просто неможливо. І Китай в цьому дійсно з нами на одному боку. Вони теж дуже чітко висловилися проти атомної ескалації, і це добре.
Пані Анко, продовжуючи тему подій на міжнародній арені, не можу вас не спитати про ваше бачення щодо останньої події, які обговорюємо всі ми на міжнародній арені, українці, я впевнена, що у Німеччині теж, це візит китайського лідера до Москви. Тож таке посилення дипломатичної активності Китаю, яке розпочалося з мирного плану, потім перейшло в цей візит. Як ви оцінюєте і як це оцінює Європа?
Ну, як на нас, цей документ, китайський документ, це не є мирним планом. Є мирний план, і це перше за все резолюція, яка підтримувала 141 країна в Нью-Йорку 23 лютого. І це все ж таки теж план президента Зеленського, ці 10 пунктів. Чому знайти щось нове, якщо щось добре вже є? Ми розділяємо декілька пунктів китайської позиції. Ми, як я вже сказала, дуже раді, що Китай висловився проти атомної ескалації, тому що все ж таки Росія є та країна, яка погрожує цією ескалацією. Але Ми там читаємо, що Китай за територіальну цілісність країн, але не чітко висловлюється, що і Україна має це право. Ми очікуємо від Китаю, щоб вони називали цей конфлікт не конфліктом, але війною, і щоб вони разом з нами хочуть, щоб російські війська вивезли з України. Це принцип територіальної цілісності. І ще один принцип Чартера ООН – це заборона насильства. Китай за ці принципи, тоді треба чітко сказати, що тут це Росія веде таке насильство.
Я дуже дякую вам за цю розмову, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, і дякуємо вам за вашу системну допомогу нашій країні, нашим людям. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Анка Фельдгузен, надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччини. А наш наступний брифінг відбудеться о 12-й годині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!